Його військовий шлях розпочався з мрії ще маленьким хлопчиком. Він дав собі обіцянку, що він буде льотчиком. Він обожнював небо, він обожнював літати. Він говорив мені завжди про те, що в небі він почувається вільним, сильним і незламним. Він дуже гарно поєднував своє життя в небі і своє життя на землі. Мій чоловік закохав мене у небо. Тому що коли він говорив про польоти, про небо, про свою стихію, його очі світилися. Він так цікаво про це розказував, що не можна було не закохатися і в цю професію. Мій перший політ відбувся у день пропозиції руки і серця. Зробив мені чоловік сюрприз і покатав, політав мене на вертольоті, де і зізнався мені в коханні, де і покликав мене заміж. Ми прожили 23 роки спільного щасливого життя.